Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 11 до параграфів з 52 по 57 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Серед розв'язків рівняння сума х і 2y дорівнює мінус 18, знайдіть пару рівних між собою чисел. У нас варіанти відповіді А 6, 6, Б мінус 6 і мінус 6, В 0 і 0, Г і мінус 9, мінус 9. Приступаємо до виконання. Оскільки числа у нас будуть пара рівних чисел, то замінимо змінну y змінною x. Маємо х додати 2х дорівнює мінус 18. Це буде 3х дорівнює мінус 18. Знаходимо х, мінус 18 ділимо на 3, отримаємо мінус 6. Оскільки х дорівнює y, то і y дорівнює мінус 6. Записуємо відповідь мінус 6, мінус 6. І варіант правильної відповіді Б. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Алгебра 7 та номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 11 підручника Математика 7 виконано.